Доброго всім дня! Сьогодні 1 квітня 25-го року. Вирішила поснімати, бо давно не виходила. Зараз покажу себе. Це я. Привіт усім. Так, підемо. Ото показую гіацинти, які з прошлого року росли і ростуть. Це маленький, це мені Діма подарував у прошлому році, темно-зелений. Так вони виглядають. Пішли. Пішли до наших дівчаток, курочок. Тут у нас один півник, красавчик, і курочки. Скільки у нас? 11 курочок, мабуть. Ну, в день максимум було зараз 9 яєчок. Робіть самі висновки, добре це чи погано. Ми кажемо, що це добре. Там курник у них, соломка, все чисто, гарно. Пішли далі. Пішли далі. Тут чесничок, той, що я восени саджала. Такий теж непоганий. Зараз буду селітрою піділью. Тут же зола вже розсипана. Оце кущовочка, цибулька зайшла і чесничок. Тут вікнами понакривали парнички такі. Ну, в основному це салати, травка, петрушка, кінза, рукола і щось ще буде. Тут нема ще нічого. І от дивіться наш участок, який став участок. І що на ньому з'явилося, яка гарне строєння таке. Чоловік построїв таку беседку, який гарний стіл. Гарний стіл, скамейки. Ну, ще буду її облагоражувати. Буду тут вісити по кругу якусь шторку, щоб не продувала. Вчора м'ясо жарили. Отут от на мангалі було дуже смачне м'ясо. Так, ідемо далі. Ну і бесідка, оце якщо спереді, попереду подивитися, отака вона. І тут от я кипарисик посадила, і отут кипарисик буде. Хай росте до криші. Там чоловік вийшов курей провідати. Далі.
Ну, це наша машина. Це в нас в гостях наш близький родич. Далі дивимось. Сходять півончики. Лавандочку посадила. Тут повинні зайти, забула, як називається. Скажу потім. Тут будемо ще фрезою проходити, тракторець приїде, все вирівняє. Пирій ми трошки повинімали. Не трошки, було дуже багато. Ну і будемо тут же городину садити. Далі. Тут лучок теж посадила. Лучок, отут квітничок. <clears throat> Лаванди. Лаванди, піони, нарциси, черемши багато росте. Не обираю її, бо я її дуже люблю. Розочка. Вот уже нарциси з'являються. Вот, близько покажу. Вже бутончики. Тюльпанчики порозсадила. Отут, оце тюльпанчики, оце розсадила. Подивимось, що буде. Далі садок. Тут будемо ставити парничок. Чекаємо по почті парнички. Трохи пізніше познімаю і покажу. Це просто вскопано. Далі у нас садок. Там в перших моїх відео показано, яке тут безладдя було, які дерева ніякі. Так, тут восени я саджала цибульку, зайшла. Тут теж цибулька, сімейка. І це от садочок. Дерева молоді, ми позаливали зараз їх, поприскали старі яблуні, вже два рази бризкала в цьому році залізним і мідним купоросом. А треба ще інсектицидом актарою побризгаю старі яблуні. А ці молоді. Це яблуні молоді, персики, отам далі, нектарини, сливка є одна, блю, як-то називається, не пам'ятаю. І оце такий гарний у нас садочок намічається. Є в мене машинка стригти траву, як ми її називаємо, почекай, це ціла історія, чому так називається. Оце буду тут травичку стригти. І оце здалеку наша діляночка.
Дом, пристройки, бесідка или бесідка, як воно називається. От таке у нас зробилося перевтілення однієї садиби в другу. Так що приємного всім просмотра. Щось пишіть, щось підказуйте. Всім гарного дня!